Забуваємо про типові договори, це міф. Доцільно перевірити наявність боргів, якісна перевірка – це завжди дешевше, аніж потім суд. Ось ці суто юридичні формулювання, вони досить суттєво можуть вплинути на договір. Доброго дня, друзі. Мене звуть Ігор Биков, адвокат, кандидат юридичних наук. Сьогодні пропоную поговорити про таку тему, як укладення договорів. Адже, на перший погляд, тема проста, але в той же час є ряд юридичних нюансів та наслідків, які можуть виникнути у зв'язку з ігноруванням якихось основних, навіть деколи хрестоматійних таких понять при укладенні договорів. Отже, які ризики, які правові нюанси та аспекти можуть бути у вас як в практикуючого, працюючого бізнесу при укладенні різних договорів з різними контрагентами? Про це пропоную сьогодні поговорити. Чому типовий договір є міфом? А, переконаний в тому, що на сьогоднішній день типових договорів не існує і не може існувати. Тому що в сьогоднішній правовій реальності кожен договір, який ви укладаєте, більш простого, більш е, складного наповнення, він не може бути типовий в апріорі. Тому що кожен договір має розроблятися індивідуально під вас і закривати саме ваші потреби і слугувати суто вашим інтересам. Звісно, доцільно говорити про рівність сторін договору, доцільно говорити про стратегію він-він договору, так, тобто, що кожна сторона має отримати ті чи інші переваги, але все ж таки мова про індивідуальний договір. Тому забуваємо про типові договори, це міф, його не існує в сучасній правовій реальності, коли ми говоримо про професійну, якісну правову допомогу. Чому типовий договір – це міф? А, ну, по-перше, окрім того, що я вже сказав, ми маємо розуміти, що будь-які договірні відносини, вони базуються на домовленості двох сторін, яка в апріорі не може бути аналогічною для будь-яких всіх різних інших правових відносин, хоча, наприклад, це може стосуватися і одного предмету договору. Тому тут дуже важливо розуміти, що е, саме через індивідуальність і розкривається суть ваших правовідносин, а це потребує якісного юридичного оформлення. З чого ж я рекомендую починати підготовку до укладення якісного договору? Це перше, з перевірки вашого контрагента. Ви маєте знати, з ким ви працюєте, ви маєте знати, з ким ви вступаєте в договірні правовідносини, тому що від цього можуть залежати певні ризики. Що я рекомендую як адвокат перевіряти в першу чергу? Це, звісно, реєстраційні дані підприємства, ФОПа або будь-якого іншого контрагента. Також було би чудово розуміти його фінансову історію, було би Практично цінно подивитися, які судові спори він має і чи має їх взагалі. Також доцільно перевірити наявність боргів, якихось обтяжень, розібратися із взагалі реальністю правовідносин, в які він пропонує вам вступити. Так? Якщо там, наприклад, йде мова про якесь виробництво, про якісь виробничі потужності, чи є вони взагалі, чи вони в оренді, чи це суборенда, чи взагалі яка, яке підґрунтя, яка основа, коли ви вступаєте в ті чи інші правовідносини. І саме це в майбутньому вас убезпечить від ряду ризиків. Тому я завжди говорю своїм клієнтам і наголошую на цьому, що якісна перевірка – це завжди дешевше, аніж потім суд. Які ж ключові пункти мають бути в тому чи іншому договорі? Переважно більшість таких пунктів в чинному законодавстві прийнято класифікувати як такі істотні умови договору, так? Але окрім істотних умов договору, на що я як практикуючий адвокат раджу вам звернути увагу. Перше, це відповідальність сторін. В будь-якому договорі має бути цей пункт, і він має бути досить чітко прописаний. Тому що питання відповідальності – це питання, а що якщо? А що якщо договір буде невиконаний? А що якщо буде невчасно е, сплачена та чи інша сума грошових коштів за договором? А що якщо? І таких якщо може бути десятки, а то й більше, в залежності від умов договору. І саме в цих нюансах криється та основа, що ж ви будете робити у випадку, якщо щось піде не так або піде не по плану, і не у той спосіб буде відбуватись, в який ви на те розраховуєте. А наступний ключовий аспект, на що потрібно звернути увагу, це умови розірвання договору. Тому що дуже часто, вступаючи в ті чи інші правовідносини, ми е, інколи забуваємо, так, як же ми будемо виходити з тих правовідносин. Тому умови розірвання дуже важливо для розуміння. Чи є пролонгація договору, чи договір, скажімо так, автоматично лонгується. Ці всі аспекти ви маєте розуміти і е, сутнісно оцінювати для себе, а чи варто вступати в ті правовідносини з точки зору навіть того, як з них потім вийти. І ці всі речі є надзвичайно практично цінними. Наступним, не менш важливим аспектом є питання, пов'язані із е, внесенням змін в цей договір, хоча, звісно, класично, як і в будь-який договір, зміни вносяться за взаємною домовленістю сторін, але раджу звертати увагу на те, як ось ця взаємна домовленість, в якій формі вона може існувати, тому що на, на практиці нерідко стикався з випадками, коли якісь письмові домовленості, якісь переписки, якісь повідомлення є частиною цього договору. І тут дуже важливо розуміти, наскільки це все може вплинути на ваш правовий статус як учасника цих правовідносин.
Звісно, важливими є і терміни виконання певних зобов'язань, важливими є і наявні форс-мажорні обставини. І я думаю, що в світлі останніх подій кожен із нас розуміє про те, що питання форс-мажору, воно наразі не може бути формальним. І знову ж таки, ми говоримо про ті чи інші форс-мажорні обставини, які сторони можуть визначити як форс-мажорні обставини і, відповідно, вважати ці обставини такими для себе, що, знову ж таки, може прямо вплинути на договір. Крім того, важливим аспектом є і так звані приховані пастки в тексті договору, які можуть в ньому бути, і, як то кажуть, те, що написано мілким шрифтом. Тому питання якраз пов'язані із визначенням термінології. Наприклад, так, ми дуже часто бачимо в договорах такі поняття, як «може» замість «зобов'язаний», а «може» або щось зробити, або щось не зробити. Але суб'єкт зобов'язаний щось зробити. Ось ці суто юридичні формулювання, вони досить суттєво можуть вплинути на договір. Тому що, знову ж таки, коли людина має право або має обов'язок щось зробити. Крім того, ось такі формулювання, вони можуть залишати певну таку свободу невизначеності в діяльності тої чи іншої сторони. І це дуже може негативно інколи вплинути на, власне, виконання умов цього договору. Крім того, досить цікаві формулювання відповідно до чинного законодавства. Класично, звісно, в сучасних реаліях дані формулювання, вони зрозумілі, вони дуже часто виправдані, але не потрібно цим зловживати, тому що в договорах краще визначати все і відразу. Поруч із тим, досить часто зустрічаємо такі формулювання, як в розумний термін, або такі формулювання, які не є досить чіткими і незрозумілими, а інколи і оціночними поняттями. І в цих всіх аспектах саме ось такі приховані нюанси, вони містяться в цих поняттях і е, можуть е, в певних випадках зіграти таку е, негативну роль і, в принципі, заблокувати виконання або реальне виконання цього договору. Таким чином, е, в договорі, окрім ось таких понять, може бути ряд аспектів, які пов'язані із правовою невизначеністю тих чи інших алгоритмів або процесів, які регулює даний договір. Тому аспекти е, із відсутністю чітких процедур, аспекти із е, відсутністю е, прописаних алгоритмів виконання цього договору інколи можуть трактуватися стороною договору як як, от, як вона це бачить. Але це може не відповідати або реаліям домовленості, або реаліям правовідносин, і таким чином ви, як інша сторона договору, втрапляєте в не дуже приємну ситуацію. Крім того, що робити, коли, наприклад, у нас є договір і потім виникають якісь інші домовленості поза договором? В таких випадках, як правило, на практиці дуже часто е- звертаються клієнти з такими запитами, що ось у нас є договір, але ось ми там ще про щось домовились, якось воно працює. В таких випадках я завжди раджу підписувати додаткові угоди до дійс-, до дійсних, до підписаних уже раніше договорів, якісь додаткові е, укладати е, не лише угоди, можливо, якісь е, додатки, можливо, якісь таблиці, можливо, якісь е, дорожні карти виконання і так далі. Тобто, е, ідея в чому? Ідея в тому, щоб будь-які домовленості вони були зафіксовані. І е, фактично е, в сьогоднішніх реаліях дуже часто відбувається листування в меседжерах е, за допомогою електронної пошти. Але це все чудово, але е, із практики скажу, що такі е, переписки, вони є досить слабким доказом у суді, в майбутньому суді, який може настати, коли умови договору не виконуються належним чином. Тому краще все ж таки йти шляхом е, дублювання домовленостей, шляхом або офіційних листів, або укладенням додаткових угод до певних договорів. Крім того, не бійтесь підписувати додатки, так? Не бійтесь підписувати якісь інші додаткові документи до договорів, які визначати як частину цього договору, і це вас убезпечить від ряду негативних проявів під час реалізації даного договору. Важливим аспектом при укладенні договорів є розрахунки, тому що, мабуть, звісно, тематика договору – це цікаво, але договір – це не тільки про текст, так, це ще й про гроші, і про розрахунки. І на сьогоднішній день тематика авансів, передплат, оплат по факту або будь-яких інших форм розрахунку з договорами, вона є досить актуальна, тому що е, ряд виникає питань щодо розрахунків. І в моїй практиці є ряд і судових спорів на цю тему, і щодо невиконання договорів, щодо наявності взагалі господарських операцій і так далі. Тому на що раджу звернути увагу? Перше, це м- найбільші ризики, коли е, умова договору закривається якимось іншим додатковим аспектом. Що я маю на увазі? Е, наприклад, е, розглядати умови оплати в договорі можна по-різному. І найбільш ефективним е, способом це може бути е, проведення передплати, так? Це може бути, навіть якщо контрагент, з яким ви працюєте, він, ви його довго знаєте, ви з ним тривалий час працюєте. Питання передплати – найкраща форма, я вважаю, це моя особиста думка. Хоча, знову ж таки, як <laughs> кажуть колеги, ніщо не мотивує та не підкріплює віру в контрагента, як повна передплата. Але в реаліях існують і інші форми оплати, і я як адвокат рекомендую вам або платити частинами, або платити по факту виконання якихось умов договорів, так, або по факту виконання поставок, там, часткових і так далі, і так далі. Але розбити так ось цю етапність для того, щоб у вас була можливість контролювати виконання договору безпосередньо платежами. Крім того, раджу використовувати і інші форми фіксації розрахунків, такі, наприклад, як ескроу-рахунки, такі як банківські гарантії. І насправді ось такі механізми, вони, звісно, в чомусь, можливо, ускладнюють і сам факт укладення договору, але вони на сто відсотків убезпечують вас від ризику неоплати по договору. Особливо раджу звернути увагу саме на банківську гарантію, тому що, в принципі, як механізм гарантування розрахунку, на мою думку, це є найкращий формат на сьогоднішній день. Отже, коли ми говоримо про договір, ми маємо з вами звернути увагу і на договори, які укладаються з іноземними контрагентами. І на сьогоднішній день, в сьогоднішніх реаліях, маю досвід юридичного супроводу і таких договорів, які пов'язані саме із участю в договірних відносинах, так, іноземних компаній. Чому я взагалі про це говорю і звертаю вашу увагу на це? Тому що в таких договорах дуже важливо розуміти, окрім всього того, про що ми проговорили, і це, в принципі, очевидно, але є два невеличких нюанси. Нюанс перший – це ми маємо розуміти і встановити, і закріпити в договорі, яке право регулює відносини по цьому договору. І друге, де буде вирішуватися спір за цим договором, укладеним з іноземним резидентом. А поясню. Це може бути або національна юрисдикція, або іноземна юрисдикція. І, відповідно, право або право України, або право іноземної держави. Наприклад, тої країни, де зареєстрована юридично ось ця іноземна компанія. І тут, е, на перший погляд, можливо, це здається, ну, не досить такою суттєвою річчю. А, і, можливо, так воно і є, якщо договір буде виконаний, ніяких питань по ньому не буде. Але уявіть ситуацію, що є якісь питання по цьому договорі, а у вас, наприклад, Право і суд, наприклад, знаходиться в Лондоні. Уявіть, скільки потрібно вам ресурсів для того, щоб відстояти своє право в тому суді, і за тим правом, і так далі. І досить часто на такі питання вони постають, і, звісно, і на сьогоднішній день є реальні механізми, як це все врегульовувати, але краще домовитись е, перед підписанням даної угоди про ці всі умови. Окрім того, в договірних відносинах важливим є аспект, власне, виконання договору і фіксації виконання цього договору, тому що е, якщо ми не зафіксуємо вірно, тобто не буде наявних відповідних первинних документів, в подальшому може виникнути ситуація із е, проблемою доведення реальності і наявності, власне, певних господарських операцій. Тому перше, що я раджу, це підписувати акти виконаних робіт одразу після фактичного їх виконання або в найближчий термін. Також е, немало важливим з точки зору саме практики є фотофіксація або відеофіксація, можливо, якісь додаткові елементи фіксації або оформлення тих чи інших результатів укладеного договору і так далі. Якщо ми говоримо про якісь речі, які, відповідно, це можливо зафіксувати таким чи іншим чином. Також можливо вести журнали виконаних робіт або ще якісь інші доступні способи для фіксації. І всі ці речі, вони в майбутньому убезпечать вас від питань щодо реальності тих чи інших господарських операцій. Але на практиці, звісно, бувають аспекти, пов'язані з тим, що договір не виконується. І е, до мене дуже часто звертаються саме з консультаціями за невиконанням договорів і що ж робити в такому випадку. В переважній більшості скажу відразу, що невиконання договору – це досить типова ситуація, і тут перше, що потрібно зробити, це зберігати спокій. Звісно, звернутися до адвоката, і ми у своїй практиці радимо клієнтам спочатку звертатися із офіційною претензією до контрагента, чому ж договір не виконується, які питання, чому так склалося і так далі. І, відповідно, провести певні переговори з метою вирішення ситуації з точки зору, які є варіанти, так, які є можливості щодо виконання цього договору. Можливо, переглянути умови, можливо, підписати якусь додаткову угоду, змінити якісь умови договору задля його виконання і на цьому фактично завершити. А інколи справа доходить і до суду, і тут уже без підготовки відповідних і позовних заяв, і без підготовки і збирання відповідних доказів уже ніяк. І якраз тут уже суто юридична робота і оті первинні документи, про які ми говорили, так, про акти приймання передачі, про рахунки, про інші первинні документи, які вже набувають статус доказів. Так? І ці всі аспекти, вони є ключовими, важливими саме в моменті якраз доведення. І цей аспект буде дуже корисний і надзвичайно практично цінним в аспекті саме виконання умов договору або отримання компенсації за невиконання тих чи інших умов договору, якщо така умова була передбачена в договорі. Тому ці всі речі, вони мають віддзеркалювати ваше прагнення, вашу конкретну ціль в реалізації цього договору, і це все має бути зафіксовано юридично вірно. І як наслідок, оце все в комплексі, воно допоможе вам реалізувати ті чи інші договірні відносини і отримати той чи інший бажаний результат з точки зору виконання господарського договору. Крім того, сам факт підписання договору – це не формальність. Це складний момент юридично значимої дії, який у будь-який час може привести вас або до результату і очікуваного так результату, або до проблеми, з якою, на яку витратите і час, і ресурси, і не завжди це все може швидко, скажімо так, завершитись. Тому а, питання виконання договорів – це питання якісної підготовки умов цього договору і якісної перевірки контрагентів. І це є однією із успішних запорук виконання будь-якого договору. Тому, друзі, якщо вам потрібна допомога адвоката з аналізу договорів, із перевірки контрагентів, із будь-яких різних питань, які пов'язані із юридичним супроводом договірних відносин або їх оскарженням, або виконанням договорів, звертайтеся і е, будете впевнені в тому, що ваші договірні відносини належним чином оформлені та перевірені. На цьому всім дякую за увагу. Якщо у вас є питання, е, залишайте їх в коментарях або пишіть в особисті. Е, підписуйтесь на канал і до наступних зустрічей.